Доброго дня, мене звати Ігор Тридуб, я координатор проєкту по протидії торгівлі людьми в благодійному фонді «Карітас Харків». Припустимо, що ви вирішили їхати на роботу за кордон, і ви в першу чергу, можливо, зіткнетесь з фірмами, які допомагають в цьому. Вони називаються фірми з посередництва в працевлаштуванні за кордоном. Як я вже казав, дев'ять з десяти таких фірм, вони працюють нелегально на території України. Отже, як, на що треба звертати увагу? В першу чергу, та, дана фірма, вона повинна мати свій власний офіс. Тобто така пропозиція зустрітися десь на вулиці, в кафе або парку, вона е, може стверджувати про те, що та фірма працює нелегально. Будь-яка рекламна продукція, е, будь то візитівка, або будь то буклет, плакат, постер, е, повинен мати в собі адресу чітку, номер телефону, електронний адрес, а також е, дату та номер видачі ліцензії. Не ходіть на зустрічі з представниками фірм, що займаються посередницькою діяльністю, наодинці. Краще беріть когось з рідних, з близьких товаришів. Оскільки якщо це шахраї, вони можуть маніпулювати та тиснути на вас задля підписання якихось договорів, угод, які ви не до кінця розумієте. При обговоренні умов майбутньої роботи вас повинно насторожити, якщо вас не питаються відносно знань мови, відносно ваших навичок та вмінь, вашого фізичного та психічного здоров'я. Та при всьому при цьому вам пропонують велику заробітну платню. Це свідчить про шахрайські схеми. Фірма-посередник, згідно чинного законодавства України, повинна мати ліцензію на працевлаштування за кордоном, яку видає Міністерство соціальної політики України. Там чітко прописано, в яку країну, в яке місто, на яку посаду вас мають право взяти. І якщо вам така фірма пропонує власноруч обрати будь-яку державу, місто та вакансію, то це є неофіційно та нелегально. Для початку ви повинні підписати договір з фірмою-посередником на виконання ними їх обов'язків. Договір підписуйте не кваплячись. Уважно все перечитайте. Якщо потрібно, візьміть один екземпляр із собою або сфотографуйте його та придивіться потім. Якщо на вас починають тиснути та вимагати від вас підписання прямо тут і зараз, краще того не робити. Оплату послуг фірми-посередника здійснюйте тільки після виконання їм їх обов'язків. А також в жодному разі не робіть це готівкою. Знайте свої права та вимагайте від фірми-посередника всі необхідні документи, передбачені законодавством. Це стане запорукою вашої безпеки.